Хей-йоу, всім привіт з експериментаріуму! Мене звати Даша Кубік, і ми знаходимося в місці, де наука стає суперцікавою. І зараз ми проведемо крутий науковий блогер-батл із моїм другом Владом і дізнаємося, хто з нас реально розумний, хто з нас голова.
Чу, та очевидно, що голова тут я.
Да, Влад, що б ти ще міг сказати? Що за пранки?
Це не пранки, це оптична ілюзія, створена дзеркалами. До речі, цікавий факт. Те, що ми бачимо, не є дійсністю. Наш зір відстає від реальності приблизно на 100 мілісекунд. Але наш мозок не може покладатись на таку неактуальну інформацію, тому він спробує відтворити реальність, користуючись власним досвідом. Так і з'являються оптичні ілюзії.
А ви що, теж якась ілюзія?
Мене звати Софія, і я суддя вашого сьогоднішнього батлу. А ще я переможниця всесвітнього конкурсу екологічних робіт Genius Olympiad секції науки та національних етапів Regeneron ASF і освітня амбасадорка-лідерка Київської малої академії наук.
А я прочитав всі заголовки в енциклопедії.
А я на літо читала Тома Сойера.
Це багато досягнень, я погоджуюсь, ви
Так, дякую.
Ну, так беріть якось
теж дуже розумні.
Да, щоб вам було до чого тягнутися, Софія.
приклад, чи що, Софія? Ага.
Конкуренція буде потужна, тож переходимо до правил. У нас буде 3 раунди. За перший та другий раунд ви можете отримати по одному балу, а за третій, найскладніший, одразу 3 бали. Відповідно, хто в сумі набирає більше балів, той перемагає у нашому батлі і отримує титул найрозумнішого блогера і ось цю статуетку Ейнштейна. А хто програє, отримує особливий подарунок.
Ну, якщо Влад виграє, я просто піддавалась. Не думайте, що це так випадково. Ну, я просто добра людина. А ви, Софія, ви прям реально розумна?
Звісно.
Ну, а якщо тако 6 плюс 18?
24.
Без калькулятора, офігеть!
Реально, реально розумна.
Давайте все ж таки повернемось до нашого батлу.
Блін, не вийшло трошки вас
Ну, давайте. Так.
Але перед нашими змаганнями пропоную вам підкріпитись, щоб класно проходити всі випробування.
відволікти.
Знаєте, ми не проти.
Небагато калорій, ні?
Ні.
Ні.
Ну, ви бачили, вони самі обрали.
Що таке калорії? Це кількість енергії, яку ми одержуємо з продуктів. Якщо енергії багато, але ми її не витрачаємо, організм відкладає ці калорії про запас. Так і з'являється зайва вага. Тож вирішив, що, наприклад, в яблуку приблизно 50 кілокалорій. Для підрахунків використовують калориметр. Це спеціальний апарат, у якому вчені спалюють щось їстівне і рахують.
Пані Софія, а що це таке?
Це тренажер для спалювання зайвих калорій. Отже, ваше завдання – спалити на ньому 500 калорій, які ви набрали, з'ївши бургер.
Пані Софія, це несправедливо. Ми якби знали,
Реально, мені не потрібно, а йому, ну, типу, це несправедливо.
<laughs> а мені треба більше, ну окей. Дивіться, мозок з'їдає багато калорій. Мій мозок з'їдає приблизно 500 калорій за годину. Дашин 30, але все одно з'їдає. Тому калорії і так витрачаються.
Не мозок з'їдає, а інтелектуальні заняття.
Щось. Інтелектуальні
Інтелектуальні, я ж
І
заняття.
кажу,
фізичні.
І фізичні.
і фізичні.
Просто будемо повторювати.
Давайте, пані Софія, давайте якось домовлятись. Ну, ми скинемо якісь калорії, а не прям, щоб всі 500.
Гребете на цьому тренажері 100 секунд. Хто за цей час витратить більше калорій, той перемагає у цьому раунді і отримає 1 бал. Все зрозуміло?
100 секунд – це хвилина 40.
Питань нема, ну. Дивись, ми навіть ще не скинули огірок, шматок огірка.
Слухай, а добре, що це знімається, я потім скину це відос тренеру, що я одне заняття можу пропустити, бо я тут позаймалась.
О, я скину.
Блін, ми з тобою на рівні, чи мені здається?
Ну, тільки якщо вірити цій шкалі, так то ми не на рівні.
З невеликим розривом у цьому раунді перемагає Влад і отримає 1 бал.
<laughs>
Влад, один, а не два. Що ти так показуєш? Один бал.
Це просто peace, peace, мир.
Отак показуй. У-у-у.
Це означає, ну, там молодь дивиться, молодь зрозуміє.
Хто з вас знає, яке свято відзначається 29 січня?
Я думаю, Даша знає.
Може, у вас день народження 29 січня?
Ні, в мене влітку.
29-го, що там може бути? Ну, точно не Новий рік. Я знаю, коли Новий рік.
Міжнародний день січня може бути.
Ну, майже, майже.
29-го. Міжнародний день 29 січня.
29.
Але насправді 29 січня – це Міжнародний день пазлів і головоломок.
І головоломок.
Так.
Головоломок.
Тому
Угу.
Я ж знала.
ваше наступне завдання буде пов'язане саме з цим.
Вважають, що найперший пазл створив у XVIII столітті лондонець Джон Спілбері, який заробляв малюванням карт. Мабуть, чоловікові так набридла його робота, що він взяв лобзик і розпиляв дерев'яну мапу на шматочки. Вийшов непоганий посібник із географії. В Англії навіть діти короля Георга III вивчали країни, складаючи такі пазли. З роками це перетворилось на розвагу, але дуже корисно, бо головоломки тренують абстрактне мислення. Цікаво, що логікам із добре розвиненою лівою півкулею мозку складання пазлів дається важко, адже вони мислять схемами та цифрами. Тому прокачуй праву півкулю, яка відповідає за креатив. Чим більше складатимеш пазли, тим краще вона працюватиме.
Отже, завдання цього раунду. Кожен з вас має скласти по 3 пазли головоломки у формі квадратів. Хто з вас першим складе всі пазли, той і перемагає у цьому раунді.
Все, зрозуміло.
Тепер все зрозуміло?
Тепер точно знаю.
Тепер так, зафіксували.
Ну тоді, ви готові?
Окей, попробуй тільки мені. Так.
Так.
На старт, увага, руш!
Так. Так.
Опачки! Братан!
Так не можна робити. Давайте кожен своє збирає.
Кожен своє збере, а чуже розламає.
Як це робиться? Як це робиться? Ай, ладно. Блін, капець.
А чи ти, дурачок, ти туди не підійшов?
Та нащо там? Мені там не треба, мені тут аби скласти.
О, а тут, а до речі, оте, що ти не зміг першу, я не можу це зараз, вона важка.
Зараз Даша епічно програє, йо.
Братан, ти склади два своїх спочатку.
Ні, на ці я не складу, до речі.
Так ти ніяк не складеш.
Та, <laughs> добре. Та йо.
Та що? Так, давайте я зберусь з думками і піду звідси, тому що я не шарю.
Блін, у мене дуже простий.
Я коли бачу...
Стапе. Стапе.
Що ти, блін, бісишся?
А було таке, що у вас не впорався хтось з завданням? Таке було?
Такого не було. Ні.
Пан Владислав, давай я твою, а ти мою спробуємо.
Ну, давай.
Спробуйте вже хоч щось скласти.
Чекай, чекай, чекай.
Ой, типу ти вже близько була.
Ой-ой-ой, може назад?
Так, дивись, ця має бути по центру точно.
Хоча ні.
Майже, майже. Дивіться. Дивись, майже. Ну, майже, реально.
Так переверни. А як ти це зробив?
Прикинь?
Я прикинула. А ви знаєте, як це скласти?
Це квадрат да Вінчі. Є легенда, що саме він придумав цю головоломку, і вона дійсно не дуже проста.
Угу.
Давай я тобі допоможу.
А, ага. Ось тут.
Клас!
А.
Дуже, ну, така важка.
Слухай, Даш, я радий, що ти така ініціативна і ти вирішила помінятись. Мені таке подобається. Давайте я пропоную в наступному конкурсі, фінальному. Якщо мені буде складно, Даш, давай поміняємося з тобою, добре?
Ні.
Нагадую, що в цьому раунді перемагає Влад.
А нагадай ще раз, хто виграв в цьому раунді Софія?
Ти.
Я. Це я.
Отже, рахунок у нас 2-0, але попереду третій вирішальний раунд, за який ви можете отримати одразу 3 бали.
Так.
Тому ситуація може кардинально змінитися.
Може, але не змінить.
Отже, ви готові перейти на світлу сторону сили та стати справжніми джедаями?
Треба переодягатись, типу, в світло щось.
Ні, ні, ні.
Я готовий. Без каламбурів я просто готовий, так.
Да, ми готові, щось спробуємо.
Просто готові. Добре, добре.
Це щось прикольно буде?
Звісно, сьогодні ви не будете битись на лазерних мечах, а максимально уникати лазерів.
Угу.
Клас.
Добре, ми спробуємо.
Що таке лазер? Це потік світла, який має надзвичайну концентрацію. Усе почалося з нашого доброго знайомого Ейнштейна. Вчений припустив, що електрони можна змусити випромінювати світлові хвилі необхідної довжини. Сьогодні типовий лазер виглядає так: трубка, в ній кристал, найчастіше рубін. З обох сторін трубка закрита дзеркалами. Під дією електричного розряду атоми кристалу створюють світлові хвилі, які рухаються від дзеркала до дзеркала і так набирають силу.
Ваше завдання – повернути картину, вкрадену грабіжниками. Вона знаходиться в ось цьому лазерному лабіринті. Ви натискаєте на кнопку, починається відлік часу, ви маєте якнайшвидше пройти лабіринт так, щоб не зачепити жоден з лазерних променів і дістати і повернути картину.
А якщо ми зачепимо, приїде поліція?
Ні.
Все добре.
Нагадую, що за цей раунд ви можете отримати одразу 3 бали, тому що він дійсно...
А Софія, Влад, ти можеш отримати 3 бали. Там швидше за все ні.
Ну, ми подивимось, хто їх отримає.
Пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто виграє, я чи...
Тільки не перемотуйте на кінець, а дивіться відповідально.
Просто напишіть, провірте свою екстрасенсорику.
О, і свій словниковий запас. Це я йду перший.
Влад, ти де?
Добре. Тоді починаємо цей раунд.
Якщо я там загублюсь, а якщо я не повернусь ще раз 5 хвилин, Софія, на неї в мене надії нема.
То ми нічого з цим робити не будемо.
Ти, будь ласка, знайди мене.
Добре.
Все, я пішов.
Я не можу. О, я би злякалась, ну, побачивши. Це як фільм жахів.
Нормально проходить, до речі, нормально.
А як проходить? <laughs> Добре, що у нас є. А що ти вернувся?
Ти зацепив, блін. Це друга спроба.
Давай, пробуй. Якщо ти зараз знову запищиш, то ще раз перейдеш. Що за бокс? Ну.
<laughs> Майже, майже. О.
Клас!
Язик. Вернадський, дивіться.
Даша, ти готова?
Ні, але піду. На.
Дякую. Ти знаєш, що ти не повернешся, віддаєш все.
Це просто на зв'язі будемо, дзвони мені.
Да, окей.
Ну, побажайте мені удачі, так сказати.
Неудачі, Даш.
Ах ти ж.
О, видно трохи. Є!
Це ти щось тут наклацав.
Вона зразу, дивись, знизу, перша.
Та я бачу.
Більше ногою.
Почекай. Все, я пішла. Я не знаю, це важко, реально.
Ну, а ти думала?
Всім пока!
Даш, ну вибач.
Поліція незграбності просто <laughs> приїхала.
Ой, стоп, це що я.
Sorry.
Я правильно розумію? Я все правильно розумію. А я правильно розумію, бо я ерудований. По-моєму, в мене знову 3 бали.
Я тебе вітаю, ти переміг.
Дякую.
Отже, за результатами третього раунду з рахунком 5-0 перемагає Влад і отримує ось цю статуетку.
Вітаю тебе.
Клас, дякую велике. Я хочу сказати усім дякую своїй мамі, своєму батьку, своєму дідусю і бабусі.
А мені не хочеш ще подякувати? Я ж тобі піддавалась просто.
І тобі за те, що ти так погано навчалась в школі і так мало займалась спортом. Дякую тобі, Даша. Цей приз заслужено мій.
Ну ми все одно даруємо тобі ось такий цікавий подарунок.
Клас!
Наука не мука.
Всім дякую, що дивились. І хто не дивився, скиньте своїм друзям, хай подивляться.
Хто не дивився, подивіться.
Якщо ви хочете дивитись більше мегаблогер-батлів та загалом цікавого і корисного контенту українською, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, а наступного разу дивіться новий батл. Це буде інший музей, інші блогери, але судити буду знову я, чесно і неупереджено. Подивимось, хто тут Ейнштейн. Ваше домашнє завдання. Зараз я вам покажу просту, але ефективну вправу, як тренувати свій внутрішній хронограф. Якщо вам здається, що урок триває вічність, або ви постійно порушуєте обіцянку «буду вдома через 10 хвилин» або піду спати через 5, ця вправа саме для вас. Зараз я вам покажу, як користуватись цією кабіною часу. Зараз я натисну на цю кнопку і відрахую 10 секунд. Потім це табло покаже правильний результат, і ми порівняємо, наскільки мої підрахунки були правильними. Отже, як бачите, мої 10 секунд насправді виявились 9 секундами, тому мені теж треба ще тренувати. Вдома ви теж можете повторити цю вправу. Вам потрібен телефон з секундоміром. Ви вмикаєте секундомір, заплющуєте очі і відраховуєте одну хвилину. Після цього розплющуєте очі і дивитесь правильний результат. Пишіть, що у вас вийшло в коментарях, і серед тих, хто залишить відповідь, ми рандомно розіграємо ось цей набір юного хіміка для ваших нових наукових експериментів.